Вечері на круїзному лайнері розраховані таким чином, щоб не було купи людей одночасно. Є три зміни, декілька ресторанів і, крім цього, є звичайна шведська лінія, якось на обід, наприклад. Про те, чи потрібно брати алкогольний пакет, ми розкажемо окремо. В цьому є резон в певних випадках. У вас є бабки, звісно. За нами зарезервований столик номер сім вісім шість на весь період. Ми можемо не ходити сюди кожного дня, але якщо ми хочемо, то ми ходимо сюди. Що тут є? Тут є ось такі таблички з ку ар-кодами. Кожного дня змінюється меню для дорослих і є окремо kids меню, але воно, якщо чесно, таке занадто примітивне, тому ми будемо дітям замовляти з дорослого. На самому початку вечері приносять ось такі корзинки з хлібом. Хліб свіжий, дуже смачний, ароматний, хрусткий. Якщо прийти голодним, можна з'їсти декілька шматків і буде все добре. Отже, далі ми скануємо і наївся, так, син? Тимофій каже, і наївся. Ми скануємо ку ар-код телефоном, навіть якщо у вас немає купленого пакету інтернету, він у вас відкриється, тому що це відноситься до круїзної компанії, і свої сайти вони відкривають під своїм Wi-Fi навіть без е, додаткових коштів. Отже, далі там відкривається декілька варіантів мов, це може там бути німецька, англійська, італійська, і також є російська мова. І, наприклад, у нас на вечерю сьогодні закуски, я вам зараз назву. Ми сидимо, обираємо, до нас підходить офіціант, запитує там водичку, вино, що ми хочемо замовити, це за додаткову плату. А їжа, все, що я буду називати далі, це е, входить у вартість вечері і можна обрати будь-який, будь-яку закуску.
Sir, you are ready for order?
Е, yes, ми готові замовляти.
So you everybody okay with drinks, madam?
Перервемося. Ми будемо щось пити сьогодні? Е, ну,
Okay. Just uh, order.
окей. А ось так підходить офіціант, запитує, чи ми вже готові замовляти, і ми називаємо те, що ми хочемо. Отже, якщо встигну, назву, якщо ні, зробимо паузу. Отже, у нас е, пропонується маринована біла риба з червоною цибулею, коріандром і пюре із солодкого перцю, баклажани парміджано, е, ескабече з фенхелем, не знаю, що це таке, е, крем-суп із смажених томатів і базиліку. Це все закуски. Основні страви – це медзі, це якісь, якась паста із соусом з морепродуктів, потім різотто з, е, з, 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 з. Господи, як перекладається буряк? Різотто з буряком. Якісь махі-махі на грилю.
Hello, good evening. By the way, I'm Divine.
Good evening.
I will be your new waiter. I'm from the Philippines.
Ага.
Where are you from?
Uh, we are from Ukraine. Не будеш їсти суп. Thank you. Вино?
Ти хочеш пригостити? Червоним? Ну, зараз повернеться, за, скажімо, за вино. А, так, я не продовжила. Так, ми зробили замовлення. Е, Сьогодні досить швидко. Вчора було набагато чомусь повільніше, і було якось більше людей. А, Тимофій вже другий шматок е, хліба доїдає, все дуже смачно. Е, Отже, на чому я зупинилась, як ви зрозуміли, так? Ще є на основне стейк е, свинячої шиї на грилі. Я його саме й замовила, побачимо, що то бараняча нога з ароматними травами, е, якісь тушені боби по-тосканськи і десерти. Є на десерт класично, це як з французької е, сторони сирна та- тарілка, хоча там насправді три, ш- три шматочки сиру, ну бо це десерт. Е, Є кокосовий якийсь е, бисквіт, захер, е, нарізані фрукти, сливи і яблука, потім морозиво або можна замовити м, сорбет, і можна ще асорті свіжих фруктів. Окремо в них є розділ е, с- блю- страви, які є завжди в наявності. Це суп міністроне, паста томатна, якась риба на пару, паста дня з соусом болоньєзе і різні гарніри, овочі, можна їх дозамовити, і куряча грудка на грилю. Е, вина. Е, дивіться, по винам також е, ось такий, е, такий е, прайс по винам. Видно його, скажи, будь ласка. Ви можете замовити за бажанням один бокал вартістю сім п'ятдесят євро, від сім п'ятдесят до десяти євро, в залежності від того, яке вино. Може бути тридцять євро пляшка. Е, До речі, вчора була якась пляшка двадцять сім євро, сьогодні вже мінімальна тридцять євро, тридцять два є, тридцять вісім, сорок і найдорожче сорок п'ять євро. В принципі, все. А, так, так, так. Да, є ігристе вино тридцять два євро, це е, шампанське, відповідно, просеко. Ось такий вибір, е, є що їсти. Зараз будуть приносити, також покажемо і розкажемо. Вчора було смачно. Якщо ми замовляємо напої, то у нас перед тим, як їх відкривати і наливати, просять картки, щоб впевнитися, що на них є гроші. А як поповнити картки, щоб там були гроші, у нас буде окреме відео, ви його зможете подивитися. Щоб там були гроші, їх треба, звісно, мати. І як поповнити їх на картку круїзну, тому що звичайною карткою або готівкою ви тут не розрахуєтеся. Ми замовили пляшку води, це додаткові кошти. І замовили ще пляшку просеко. Зараз чекаємо, поки принесуть.
Вартість пляшки тридцять євро. До речі, я сказала, що, до речі, я сказала, що е, найдешевша пляшка, чи це найдорожча пляшка тридцять євро, тридцять, сорок п'ять євро там була вина. Але це в загальному меню. А є ще, виявляється, тут окремо винне меню, і в ньому тут є більший вибір, тут аж двадцять одна сторінка. Звісно, тут є майот, пляшка сімдесят євро, е, якісь іще м, Асті тридцять два євро, кава Резерва Фамілія якась сорок чотири, Феррарі Брют сорок вісім, якесь іще Просеко тридцять два, це найдешевше. Потім по винам також є пляшка, наприклад, е, якась е, Жерард Бетранд п'ятдесят шість і ша, ша, боже, вибачте, я не спеціаліст по коштовним винам, тому мені важко прочитати ці назви на італійській мові. Е, от ціну євро я бачу сімдесят дев'ять євро. Італійські вина є від двадцять вісім євро, шістдесят п'ять, сімдесят. Ну, коротше, вибір великий. Якщо ви хочете, якщо ви хочете якісь гарні вина, то тут досить великий, ось двадцять одна сторінка вин різних, і, і червоні, і рожеві, і білі, і ігристі. Отже, якщо ви потребуєте в алкогольних напоях, маєте потребу кожного дня, то можете брати. Але, наприклад, в M S C є обмеження сімнадцять бокалів в день на особу. І ще із важливого, якщо ви один, наприклад, збираєтеся компанією, у вас там три-чотири родини, і ви хочете одна родина схитрити, так би мовити. Ми так не робили, але знаємо, що так можуть робити. Якщо ви хочете схитрити, так, одні замовлять, інші не замовлять. Круїзні компанії цього не люблять, вони е, до цього відносяться, зрозуміло, що з таким, скажімо, не кращим чином. Тому що, по-перше, якщо ось так ось ми зараз компанією сидимо за одним столом, якщо у вас в одних напій включений, у інших не включений, за один стіл, наприклад, в M S C не садять на вечерю. Кости це працює, ми перевіряли. Далі, ще із важливого, якщо, наприклад, круїзна компанія побачить, що ви когось пригощаєте, ви маєте пакет, а там, наприклад, ваші друзі не мають, то вони можуть зробити попередження і потім відмовити вам при подальшому е- зверненні. Навіть коли ви будете бронювати наступний круїз, оцей круїз у вас умовно там завершиться без порушень, а другий круїз ви будете бронювати і будуть порушення, Вам просто можуть відмовити в додаванні круїзного оцього алкогольного пакету. Це важливо, ми про це попереджаємо туристів, а рішення, звісно, за кожним. Хотілося б сказати, не пройшло і там декілька хвилин, але пройшло аж сорок хвилин, як нам принесли наші стартери. Це у мене якась риба біла, у Тимофія, це Тимофія е, суп томатний. Почекай, Тимофійко, не тронь нічого, дай попробую. Томатний, томатний суп. Із печених типу томатів. Смачно? Так, підносять ще щось, ще один суп. Довго, насправді, ось, в принципі, мінус ось таких ресторанів для нас. Ой, тут ще щось є, рибка якась, мабуть, чи щось біленьке. Те, що, ну, якщо в нас заплановано, ми ось сьогодні ще хочемо після ресторану піти в театр, так? А театр гаряче?
Гаряче.
На, почекай, на двадцять першу годину, і нам потрібно з дев'ятнадцята тридцять до двадцять першої години поїсти. Тобто, в принципі, півтори години було б ок, але через те, що досить довго приносять страви, то доводиться чекати і швидко їсти. Тому що багато дуже людей, хоч і кожен за своїм столиком, а офіціанти не встигають е- обслуговувати. Давай. Давай я спробую теж свою рибку. Якийсь тут... М-м. Риба, вона не приготована? Ні, вона приготована. Теж смачна. Ну, загалом вся їжа смачна. Будемо їсти швиденько тепер. Також ми замовили пляшку просеко. Нам принесли нарешті бокали. Це також був такий мінус, на мою думку. Зазвичай приносять напої на початку, поки люди чекають, п'ють і, і чекають. Зараз він сказав, почекайте, він прийде, відкриє. Не дивлячись на те, що ми голодні, бо нам ще не принесли основну страву, а ми вже годину як в ресторані, ми радіємо разом з людьми, які святкують сьогодні день народження. Ось так персонал вітає іменинника, приносять тортик і щось грають на інструментах, ось таких, на ложках, вилках, там, на кастрюлях, можливо. Весь ресторан радіє. Уху! Нам принесли нарешті наші основні страви. Не всім, правда. Це ризотто з буряком. Давай спробуємо хоча б. Ні, Тимофій чомусь відмовляється, окей.
Відчувається смак буряка. Можливо, ти будеш картоплю мою? Будеш голодний? Буде голодна дитина, добре. Мені, мені буде дві страви тоді. Картопля, перець якийсь. Угу, да. І це у мене свинячий якийсь стейк.
Madam, just one moment for the pasta. It's coming already.
Окей. Пасту ще готують. А це, що ми замовляли, я вже й забулась. А, бараняче, бараняче щось. Бараняча нога. Це бараняча нога, щоб ви знали. <laughs> Не схоже. Це що, до речі, свинина смачна, соковита, м, така м'якенька, гарно жується. Спробуєш? М'яско. На жаль, ми не дочекалися сьогодні десерту. Е, Точніше, ми би його дочекалися, але у нас немає часу. Ми маємо йти на двадцять першу в театр. Зараз вже двадцять один сорок сім. Ми вже доїли основну страву, було все смачно. Просто треба довше чекати. Люди сидять, спілкуються, але у нас е, графік, скажімо так, і ми маємо вже бігти. Тому сьогодні десерти вам не покажемо. Можливо, наступного разу дознімемо і покажемо. Все було смачно. Єдине, що Тимофій відмовився від е, різотто з буряку. Воно йому не сподобалося, воно має специфічний смак буряку. Це дійсно так. Е, В іншому все було окей.